Які аналізи допомагають у ранній діагностиці? Чому це так важливо? Рання діагностика – запорука успішного лікування. Завдяки своєчасному обстеженню можна виявити багато захворювань ще до проявів серйозних симптомів, зокрема інфекцій, що передаються статевим шляхом, запалення простати або інші урологічні патології. Які аналізи є ключовими? Мазки та П Ц Р-діагностика виявляють інфекції, що передаються статевим шляхом. Бактеріологічні засіви допомагають визначити збудника інфекції і підібрати ефективний антибіотик. ІФА-аналізи допоможуть діагностувати наявність антитіл до інфекцій. Аналізи сечі дозволяють виявити запальні процеси, камені чи інші проблеми сечовидільної системи. Клінічний аналіз крові, біохімія крові, рівень П С А допомагають виявити загальні запальні процеси, стан простати та ризик онкології. Дослідження секрету простати дозволяє оцінювати роботу простати, наявність запалення або застійних процесів. Дослідження спермограми дозволяє виявити якість сперми, яке може вказати на запалення або інші порушення у роботі сечостатевої системи. У З Д органів малого таза оцінює стан нирок, сечового міхура, простати і інших органів.